Всім доброго вечора. Так, ось тут ми передіскували, підсохло і вже сіємо. Сьогодні сьоме жовтня. Сіємо. Ще один город є, перекультивірували. Так, другою передачею він тяне. Так. Це в нас такі справи. Ще один город є. Може, сьогодні посіємо. Перекультивірували, якщо підсохло там. Ну що, сівалка велика, та й раз, два, та й сю, та й города немає. Це щоб була якась двохметрова. То таке, що таке це і одну і зайти, а що таке два рази перейти. Та й щоб було одно і це. Пшениці зверху немає. Трошки де-не-де. Ось де зразу опускали. А так, в принципі, пшениці зверху немає. Ну що тут ще? Два рази перейти та й все. Сівалка в нас перероблена із С З три і шість. Самі переробляли під навісну. З сошниками було б, звісно, краще, але вони дорогі дуже. Так що сіємо поки тим, що є. Так, все, ще один раз. Так, сіємо. Ось цей город. Самі його орали, скультивірували. Ось має два часа назад чи час. І тепер сіємо. Така пшениця. Дивимося, як сіє. Ось така норма.
Я прикріплю ссылку, де ми орали цього города. Савута стоїть. Тут де дядько Роман чуть трактора не засадив. МТЗом уже сюди не ліз так. А ну, стій. Так, дядько Роман поїхав сіяти. Каже, Молдаванов оце б тут пролетів, геть б нічого не почувствував. А каже, Юмезом уже страшно. Бо що ж він тут проїде та й засяде? Тут же вода стоїть в цій колії. Така колія. Це вже скільки пройшло. Каже, оце б молдаваном тако пролетів. Він молдаваном ганяв по драговині, по озері. Це восьмою і пішов. Або дев'ятою. Ганяв він. Каже, і не боявся тоді ганяти, це ж, каже, міг засісти і засосати і все. Так, дивимось. Це в нас перша посівна сьогодні. Перша посівна пшенички. Так, жабка ось. Хай живе. Так, зверху пшениці немає. Сіє, не забивається. Гарно переорали. І от і результат. Так, дякуємо, що ви дивитесь нас, підписуєтеся, коментуєте. Нам дуже приємно. Хорошо йде. Підсохло тут гарно. Оце така посівна в цьому році у нас.
Це, якщо я не помиляюся, оце ця пшениця, що ми на цьому городі молотили в цьому році. Але я, мабуть, не знімав відео. Не помню. Це зразу з-під нашого комбайна, з-під Мойсея. Це така пшениця. Вона не віяна ніде нічого. Не протравив її ніхто. Але сіємо як удали. Це така в нас посівна. Так, ну що ж, ми вже досіяли. Зараз збираємо пшеницю і їдемо додому. От так закінчився наш перший день посіву пшениці. Так, все. Дякуємо за те, що дивитесь. Все.